П'ятниця, двадцяте червня. Божий закон зневажений в Америці. Пора Господу діяти, вони порушили твій закон. Псалом сто дев'ятнадцятий, сто двадцять шостий вірш. Настає час, коли Божий закон зневажатиметься в нашій країні, Сполучених Штатах. Законодавчі органи нав'язуватимуть закон про недільний день, і тому Божий закон опиниться у великій небезпеці. Коли ця надія своїм законодавчим зібранням видасть закони, які обмежуватимуть свободу совісті людей щодо їхніх релігійних переконань, спонукаючи їх святкувати неділю, коли цей факт викличе переслідування тих, хто дотримується сьомого дня суботи, тоді Божий закон у нашій країні буде скасований. Коли країна, яку Господь призначив бути сховищем для свого народу, де б його діти могли поклонятися йому за велінням своєї совісті, країна, яка багато років перебувала під особливим захистом Всемогутнього, оскільки Бог бажав зробити її притулком чистої Христової релігії, коли ця країна через своїх законодавців відкине принципи протестантизму й підтримає відступництво Риму в зневажанні Божого закону, саме тоді виявиться остаточна робота людини беззаконня. Протестанти використають увесь свій вплив і всю свою силу для підтримки папства. Через нав'язування фальшивої суботи всій нації вони надихнуть життям і силою оману Риму, спонукаючи його до виявлення деспотизму і нехтування свободою совісті. Саме тоді для Бога настане час виявити свою могутню силу для виправдання його істини. Пророк говорить: після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон». І почув я інший голос з неба, який промовив: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами, адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини». Об'явлення, вісімнадцятий розділ, перший, другий, четвертий та п'ятий вірші.
Коли ж гріхи Вавилону досягнуть неба? Тоді, коли зрештою Божий закон буде скасований законодавством. Важкі обставини, у яких перебуває Божий народ, це можливість для Господа показати, хто є управителем неба й землі. Коли сатанинська сила зрушить пекельні стихії, Бог пошле світло і дасть силу своєму народові, щоб вістка істини була проголошена в усьому світі.